Вітаю усіх! По-перше, хочу поздоровити всіх з Новим роком. <clears throat> Хай цей рік принесе Україні мир та злагоду. Ну, а ми продовжуємо розпаковочки. Сьогодні будемо розпаковувати товари, підназбиралися товари, які я замовляв під блекаути, під електроенергію. Подивимось, що в нас сьогодні буде, тому розпочнемо. Розпочнемо з цієї посилочки. Так, це, це замовляв окремо для е, підживлення роутера від Пауербанка. У мене є е, цей перехідник, але там дев'ятивольтовий. А так як я купив собі е, роутер Xiaomi, ну, я побачив, що там живлення йде дванадцятивольтове. Тому окремо замовив такий от перехідничок. Так, тут є ще один перехідник, якщо не підходить до роутера. І заявлено як дванадцятивольтовий. Кнопка вімкнення-вимкнення. Давно вже не відключали живлення в нас. Сподіваюсь, що вже і не будуть. Але така річ, вважаю, потрібна на всяк випадок. Так, беремо далі. Знову беру маленьку якусь.
Ну, це не зовсім те, але це замовляв е, на панелі приладів в автомобілі. У мене перегоріли лампочки. Е, цоколь T десять W п'ять W. Замовив такі от світлодіодні. Поміняю, побачу, яка різниця в них. Але наперед скажу, що в мене вже є кілька варіацій різного кольору. Трошки пізніше буду ставити. Таке от. Чотири штучки тут їх іде світлодіодні. Давайте наступне це. Так, ну це в нас лампи автономного живлення. Е, наскільки тут ватт, я не, не пам'ятаю. Ну, якщо... Ага, п'ятнадцять ватт написано. п'ятнадцять ватт. Лампа, яка може вкручуватись, підвішуватись, включатись. Так, що тут у нас є? Батарея, акумулятор. Тут у нас також батарея, акумулятор. Ну, це така лампа, яка вкручується замість звичайної. Вона, коли світло є, підзаряджається. Коли світло вимикають не ви з перемикача, а взагалі вимикають світло, вона за рахунок акумуляторів світить ще деякий час. У мене стояли дві таких лампи. Одна розлетілася, оця от бульба. Тому я замовляв кілька варіацій цих ламп.
Тут, що непогано, що є гачек, гачечок, на який можна підвісити в будь-якому місці, і кнопка ввімкнення-вимкнення. Так, це таких в мене дві лампи. Тут бачу акумулятор в стороні. Розліплось, звісно, тут пакування ніяке. А, а ну давайте зробимо, витягнемо звідси бумажку. Все, бачите, світить. Доволі непогано світить. А якщо ще звідси витягнути, дуже непогана річ. Все. Якщо без цього, якщо буде вкручено в цоколь, то вона має світитися. Хоча не впевнений, моя світиться, та, що в мене стоїть. Так, добре, це поки відкладу в сторону. Потім це все поскладаю. Бачите, пакування взагалі ніяке. Так, наступне, давайте. Це, якщо я не помиляюсь, також іде такі самі лампи, але трошки іншої варіації. Треба розрізати. Якийсь подаруночок. Гарантія три роки. Будемо відсилати в Китай на гаран... на гарантійний ремонт. Запакували доволі таки сильно. Так, тут у нас такі ж лампи, три штуки, три штуки однакових я брав.
Ну, це не схоже на акумуляторний, тут двадцять ват. Це схоже на звичайну ледовську лампу. Тим не менш, подивимося, і вже потім я тут під відео напишу. І остання на сьогодні посилочка. Тут, я так розумію, солянка. Так, є одна. Є ще одна. Давайте з цієї почнемо. Так, це в нас мацюпа. Я думав, буде більше. Так, зарядка. Зарядка від U S B до Type A. Три режими. Отака от мацюпа. Замовляв також, щоб була в мене більша лампа. Доволі непогано з собою. Ну, коли виключили світло, піти на кухню, вбиральню, та й взагалі по хаті пройтися, то доволі непогано. Це дуже маленьке, ну, в принципі, теж можна. Зараз дітям в школу треба також з собою носити. Нам, принаймні нам в школі сказали носити з собою лампи на, на всяк випадок. Можливо, сину віддам. Так. Ну і остання на сьогодні. Це її відкрити. Це також лампа. Так, зарядка Type-C, це вже непогано.
Тут у нас йде пульт. Ну, це таке, пульт не потрібен. І сама лампа, яка кріпиться на магніті, тобто приклеюєте оцю частину чи при... Ні, приклеюєте через двосторонній скотч, приклеюєте до поверхні, і тоді на магніті. Так. А ну, вона або не заряджена, або щось я не... Напевно, що не заряджена. Зараз просто подивитись, як вона світить. Для цього візьму пауербанк. Так. Так, оце. Ага, тут датчик руху. Принаймні має бути. І от для дитини, для... Ага, тут, бачите, перемикаються різні режими. Треба ще з нею розібратися, як воно буде. Так що. Так, це холодне світло. Це більш тепле. І це холодне і тепле комбіноване. Це для того, щоб робити уроки. Брав, якщо навіть не буде потрібно для уроків, можна буде на кухні над плитою, ще десь можна буде повісити. Тим більше тут нічого страшного в тому, щоб взяти, переклеїти в інше місце, немає. Треба ще розібратись з керуванням.
Але доволі таки, мож, можливо, не, не самий, не саме сильне світло, але щоб зробити уроки, я думаю, вистачить. Так. Ага, давайте ще попробуємо, що тут у нас дає. Розібратись в керуванні. Тут ще так, тут батарейка. Тобто з пульта також можна керувати. Я бачу, що в принципі буде в мене висіти отут над комп'ютером, над комп'ютерним столом. І в разі необхідності дитина зможе робити уроки. Все, а на сьогодні дякую. Е, найближчими днями зроблю ще одну, так як трохи підзбируються товари. Ну, а всім бажаю в новому році, як вже казав, завершення цієї ганебної війни, гарних, щасливих, мирних днів, гарних покупок і взагалі всього самого найкращого, миру і злагоди. До побачення.
Ти заходь, коли що.